Сьогодні у нас на огляді дві книжки від Марти Велс «Щоденники Кілербота». Отже, скажу вам свою не дуже популярну думку, що якщо оці книжки зараз беруть купу фантастичних премій, а тут же написано, що це найкраща повість за версіями премій Хьюго та Локус, то, на мою думку, жанр фантастики зараз перебуває у величезній кризі, і йому потрібне величезне оновлення, якщо саме такі от книжки постійно беруть якісь топові премії. Чому я так думаю? Давайте я зараз все потрошечки роз'ясню. Я наведу свої аргументи. І, до речі, якщо ви з цим згідні чи не згідні, напишіть, будь ласка, вашу думку тут в коментах, буде цікаво почути. Але це, напевно, після того, як я розповім. Але перед тим нагадую, що я, що з вами я, Митр Читач із Поділля. Такий от дивна людина, та? Хто з Поділля читає, <laughs> нас, як правило, всі на базарі торгують, та? Такий невеличкий стереотип. А, і отже, якщо ви вже набрали на мій канал і вам подобається таке відео, попрошу підтримати мій канал підписками. Думаю, мені це дуже потрібно та дуже корисно. Отож, давайте я вам обґрунтую свою думку, чому мені не сподобалася Марта Велс та її щоденники Кілербота. Ну, не скільки не сподобалося, скільки я вважаю, що це трошечки забагато уваги до цього твору, і він непогано так переоцінений. Хоча ні, напевно, давайте спочатку поговоримо про самі книжечки. Адже, як би то судять по... Адже в нас досить часто люблять судити по обложці, давайте я буду судити по обкладинці. Так що, до речі, до книжечок в мене претензій взагалі-то немає. Ілюстрації тут арт, дуже мені подобається, вони такі топові. Книги самі такі от гарні, добротні, видані видавництвом Жорж, якщо я не помиляюся. Так, видавництво Жорж у дві тисячі двадцять третьому році. Як бачимо, шрифти тут дуже класні, бумага тут дуже... Ну, сторінки тут з дуже гарного паперу. Так. Так що з цього з сторони нарікань в мене воно не викликає. Так, щодо перекладу. Я, звичайно, не порівнював з оригіналом, але думаю, що переклад, напевно, класний, тому що воно все дуже гарно, дуже легко і дуже швидко читається. Такого ж, щоб уж сильно такого замудрування тут також немає, як в деяких гіперіонів тому подібних. Так що тут також претензій немає. Книги, до речі, переклали перекладачі Анатолій та Катерина Пітики за редакцією Романа Трифонова. На зворотньому боці книги ми бачимо кілька анотацій, де пишуть, що книжки, така чудова реклама каже, що книжки номінанти Хьюго, Неб'юра, Алекс та Локус. Ух ти, я другий тільки Хьюго та Локус. До речі, якщо вам цікаво, що таке премії Хьюго, Локус та інші фантастичні премії, напишіть, будь ласка, в коментах. Якщо збереться певна кількість коментів, я зроблю загальне відео історію цієї премії, самі цікаві книжки з цих премій, на мою думку, і тому подібне.
До речі, це дійсно така цікава тема, і, напевно, що треба робити. Мені самому цікаво стало. Ще, що я з цікавого скажу, що фактично перед нами дві невеличкі повісті. І для того, аби воно вийшло у така гарна книжечка, як бачимо, то робили такий от шрифт посередині. Шрифт не дуже такий великий, але такий досить гарно читабельний. До речі, такий також має офтопчик думка, що, можливо, варто було видати в одну книгу, враховуючи, наприклад, зараз, які роблять книжки. Наприклад, «Трон з кісток дракону» для порівняння, я не думаю, що це була така уж сильно грубша книжка, і вона б нормально трималася в руках. А з Сандерсоном та його цеглинами я взагалі не порівнюю. От, до речі, вибачайте, що я тут кручуся, а от для порівняння цеглина від Брандона Сандерсона. Ой, вибачте, в мене відкрився мій задній фон. Я його пофіксую. Отже, що можемо говорити? Загальні мої враження про книжки, а то, знаєте, мене понесло якісь такі дєбрі, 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 дєбрі. Ну що ж, давайте трошечки вернемося до сюжету цієї книги, бо, знаєте, я за звичкою свого дисертаційного дослідження накидав купу всякої води, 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 а вже он пройшло кілька хвилин, а <laughs> до мети нашого відео я так і не дійшов, саме чому мені не сподобалося щоденники вбивцебота. Отже, давайте трошечки про сюжет. Про що ця книга? Про людей, та й не тільки, адже наш головний герой, вбивцебот, напівлюдина, наполовину андроїд, з власним почуттям, який до того ж зміг хакнути свою систему контролю, залип мас-медіа. Так, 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 тепер ми знаємо, <clears throat> чим займаються андроїди, коли їх не беруть на пів-пів-пів, бабах і прочі такі от веселі пригоди. Ну а саме вони хакають свою систему і дивляться серіальчики, особливо всякі такі космічні мелодрами віку так якогось двадцять п'ятого — тридцятого століття. До речі, у першій повісті вбивцебот, охороняючи експедицію дослідників на нову відкриту планету, завдяки тому, що він ухитрився хакнути свою систему безпеки, ну і е, працює як автономна одиниця, фактично як мисляча людина, ухитряється їх врятувати. В другій ми бачимо вільне плавання нашого вбивцебота та його спроби зайнятися галактичним автостопом, <laughs> ба навіть більше, його нелегальні мандри та взаємодію з іншими машинами, які також користуються штучним інтелектом. І, до речі, оці от інші машини чомусь не хакають свою систему контролю і не живуть так, як наш вбивцебот. До речі, ще з такого авторка спробувала додати вбивцеботу, як завжди, трошки рефлексії за минулим, трошки нерозуміння людей, аж все ж таки це робот-андроїд, який от має жити власним життям, а тим більше він ж наполовину машина, наполовину людина, більше в сторону машини. Так от, тому і виходить у нас такий кривавий робот, який займається саморефлексією. Ну ладно, до речі, от, йдемо до того, що мені не сподобалося. Ну от ти дивишся, тут, в принципі, є ніби все, що потрібно для сучасної такої книжки. І екшон, і мужні дослідники та дослідники, і трошечки інформації про те, як живуть суспільство у наступних століттях. І от о, такі от злобні корпорації, які, <laughs> проти яких можна боротися.
проти яких можна виступати. Проте, знаєте, як для мене це оце трошки дуже ж виглядає як шито білими нитками. Коли ти починаєш це розбиратися, ну добре, хакнув кілербот свою систему. Ніби круто, все, він отримав свободу. Але якщо подивитися більш детально, кілербот починає розказувати, що от він така серйозна машина, ну так, на дечому економлять, а враховуючи специфіку роботи, ти розумієш, що люди ж теж не є такі насправді неадекватні і насправді не такі ліниві. А дивлячись, як працюють, наприклад, відділи кіберсек'юріті і безпеки в знайомих організаціях, до речі, хлопці, <laughs> привіт, якщо вам не дивиться, то я вам скажу, що, ну, чесно кажучи, виглядає, що трошки халтурна така думка, що кілербот зумів спокійно так себе хакнути і живе. Тоді виникає питання, ну, добре, чому він залип на серіальчиках? І ти починаєш так копатися далі, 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 глибше. Ну, ти починаєш думати, що ну, виглядає воно, типу, картину з, знаєте, як зараз дуже люблять робити а, в кінофільмах, що накидають дуже багато всякого такого от екшону. А якщо ти починаєш розбиратися за сюжетом, коли ти не хочеш просто спостерігати за екшоном і ти втомлюєшся, і виглядає, що воно, ну, таке, кажеш, таке сіро, ну, не впечатливо, тому що логіки ти не бачиш. Воно відбувається по принципу не тому, що воно так відбувається логічно, а відбувається, ну, тому що так має бути для того, щоб рухався сюжет. Так само і виглядає у, у нашому кілерботі, що воно все потрібно тільки як зав'язка сюжету, а якоїсь такої великої логіки я в тому не помітив. Далі, якщо дивитися, наприклад, розбірки між корпораціями, в які, вказується, вв'язується наш кілербот. Ну та все, воно закінчується хеппі-ендом. А от якщо ти починаєш розбиратися, думаєш, а навіщо їм хеппі-енд? Якщо вони пішли до кінця, то враз так вийшов переконати такі прості плани, одноходовочки, людей, які спокійно змогли захопити іншу базу, переграють, переграє наш кілербот, який знає про людей фактично з серіалів, і така от механічна логіка. І от до таких деталей ти починаєш дивитися далі, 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 і їх все грубше і грубше. Звичайно, можна сказати з одного боку, що я просто починаю придиратися, але, знаєте, читаючи, наприклад, Сандерсона, <laughs> де світ фентезі дуже-дуже прорахований, чи, наприклад, його така от фантастична повість «Небовиська», до речі, також і українською, ти вигляд, бачиш, що це більш-менш логічно. Ну а тут, ну, от воно починає тако по-твоєму просідати. Так, кажу, я можу повторитися, я, можливо, ще придираюся, а от така логіка починає хромати. Так само от в другій частині, де наш кілербот собі мандрує та займається галактичним автостопом, так само починаєш придиратися, якісь системи контролю, в ньому все обходить, йому такі от системи контролю, які він спокійно все обходить. Ну, так, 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 ніби й цікаво читати про пригоди, то вдалося, то вдалося, то вдалося, але ж, ну, я розумію, що це така от розвлікательна літер... ну, розважальна література, але, ну, все рівно, ну, це Мері Сью на Мері Сью, і просто, знаєте, в один момент тобі ця вся даремна Мері Сюшність просто <laughs> набридає. Ну, так воно з книжки в книжку купа цієї Мері Сюшності, стріляють кілька е, гвинтівок на стіні, кілька роялів в кущах, ну, Ну і от так воно бігає, бігає, бігає. А коли ти читаєш, що такий от твір отримує купу фантастичних премій, купу таких захоплених відгуків. Ну і ти починаєш, наприклад, порівнювати з золотим, з, з фантаз... І ти, коли ти читаєш, що такий от твір отримує а, купу всяких таких премій, коли його порівнюєш, що це одне з найкращих тих, що був в таких поганих рецензіях. Так, можна зрозуміти, що це реклама, але це вже, знаєте, перший признак задуматися, а якщо його так нахвалюють, можливо, тут десь трошки переоцінено. Ну і от так розбираючись, я для себе зробив висновок, що так, на мою думку, щоденники вбивцебота досить такі от переоцінені. Гарна обгортка, гарне все, але трошечки не хватило такої глибшої пропрацювання сюжету. А тому і моя загальна оцінка, що я би дав, наприклад, цьому твору п'ять балів з ста. Е, з, вибачте, моя загальна оцінка, я би дав цьому твору, напевно, що п'ять балів з десяти. Чи варто прочитати? Так, якщо ти сильно не зайнятий і немає нічого іншого, то теоретично можна, я би навіть радив. Ну, то може таке легеньке чтиво, але коли хочеться щось такого більш-менш цікавішого, то ні-ні-ні, не, такого не, не дуже то раджу. Чи буду я читати наступні серії щоденники вбивцебота, думаю, що, напевно, колись черга до них дойде, але поки що відкладу знайомство з цією серією у глибший ящик. Хоча насправді, якщо дивитися, зараз фантастики нормальної виходить не так то й багато, і це величезна проблема. Можливо, нам просто за космос не цікавий. Можливо, ми занадто, знаєте, закинулися в всяку саморефлексію. От, ладно, <laughs> знову я пішов кудись в сторону. Ну і підсумовуючи, нагадую, що з вами був Митр Читач з Поділля. Буду радий, якщо ви підтримаєте мій канал лайками, коментами, підписками. До речі, якщо ви згідні з моїми аргументами, напишіть, будь ласка, в коменти. А якщо не згідні, буду радий почути ваші аргументи також і подискутувати з вами. Це ж буде досить цікаво. Ну і так що відправляємося далі. Так що всім щасливо і пока почуємося в наступних відео. І, будь ласка, підпишіться на мій канал.